Фінішує Юрій Кравцов, триразовий чемпіон Slick Racing League, забирає перемогу в Зандворті собі. Хто б яку стратегію не обрав, а перемагає Юрій Кравцов. Триразовий чемпіон Slick Racing League здобуває перемогу на етапі номер 2. Чемпіон першого сезону знову на вершині. Перемога для нього, перемога для Макларен. Марко Ємець виграє гонку в Барселоні. Подивіться, наскільки швидший Марко Ємець. Він по зовнішній буде атакувати Юрія Кравцова. Той на пізньому гальмуванні обирає собі внутрішню траєкторію, хоче перехрестити траєкторію. Марко Ємець залишається він все-таки попереду. І Марко Ємець виграє в Китаї! Четверта поспіль перемога для Марко. Найшвидше коло гонки. Всі очки забирає собі пілот Макларена і збільшує свій відрив в чемпіонаті. Просто майстер-клас. Чудове повернення Юрія Кравцова на вершину. Виграє Юрій Кравцов етап в Бельгії, гонку в Бельгії. Юрій Кравцов перед останніми двома поворотами випереджає Юліана Гулика і відбирає у нього перемогу. Юрій Кравцов виграє гонку в Канаді. Марко Ємець виграє цю божевільну гонку в Сінгапурі. Ось це справжні перегони. Юрій Кравцов виграє етап в Австралії. П'ята перемога в гонці за Мерседес. Марко Ємець виграє в Монако. Чудове пілотування від пілота Макларен, чудова перемога для нього і повернення на вершину особистого заліку пілотів. Його просто має зараз з'їдати Марко Ємець. Чи будуть грязні муви від Юрія Кравцова? Ні, не буде. Чи втратить він перемогу? Скоріш за все, що так. Чи втратить він другу позицію від Юліана Гулика? О, ну і ні, навряд і виграє Марко Ємець цей трилер в Баку. Марко Ємець переміг в цій битві. Але чи виграє він війну?